Сьогоднішній вірш. Ісуса Навина, 8 глава, 28 вірш. Йозея же пустив Гай на пожежу і зробив з нього могилу на вічні часи, пустку по сей день. Читаємо значення. Битва і цілковите вигублення жителів Гаю не було дикою і непотрібною різнею. Ім'я Єгови є тим великим питанням до рішення. Сатана зробив визов Єгові поставити людей на землі, які б осталися правдивими і вірними, і котрі б цим чином доказали зверхність Єгови. Канаанці, що посіли були Палестину, стали цілком по стороні диявола і практикували диявольську релігію. І через це Єгова присудив, щоб всі вони були знищені. Якщо б люди були скористали з вираженого його гніву у великому потопі і у життя його сили, що Єгова вживав силу тоді в потопі, то вони не були б обернулися пізніше до релігії. Коли вони зробили це, цим вони поставили себе в клас для знищення. У битві Гай Єгова зробив пророчий образ, предсказуючи свій замір знищити в Армагеддоні всіх диявольських прихильників. Коментар взятий з Вартової башти номер 9, 1939 рік. І так бачимо, що всі біблійні пророчі картини це писали пророчий образ про більш повне виконання, що прийде Ісус Христос і дасть ясність усім тим пророчим образам. І так пророки виглядали Месію і чекали на нього. Цей час прийшов. Як бачимо, не всі розпізнали, не всі повірили і зустріли Ісуса Христа. Як у першому приході, так і в другому приході. Тому тут дається ясність про роботу Ісуса Христа у часі битви Армагеддону. Оскільки Юзея, то є Ісус Навін, у ті часи вигубив Гаян, то це писався пророчий образ, що вигублені будуть у битві Армагедону більшим Йозеєм Ісусом Христом всі, хто практикує релігію. Тобто, сказано, вигублення жителів Гаю не було дикою непотрібною різнею. Ім'я Єгови є тим великим питанням до рішення. А як бачимо, що гаяни, вони вже поклонялися різним божкам і звичаям, переказам людським, а не Богу. І не пам'ятали ті чуда, які Бог являв через Мойсея, також і далі вже через Ісуса Навіна, коли вони переходили річку Йордан, вони на це не звертали увагу. Тому, оскільки сьогоднішні гаяни, котрі не звертають увагу на значення пророчих образів, вони мають бути знищені подібно, як ті гаяни, що знищені були і стали пусткою на вічні часи. Оскільки сатана зробив визов Єгові поставити людей на землі, які б оставалися правдивими і вірними, і котрі цим чином доказали би зверхність Єгови. Ось тому якраз і Єгова написав цей пророчий образ, що ви бачите, що визов, який дав сатана, він завжди старався, іменно той визов, що дав до Бога, що не будуть вірні, він показував через цих гаян, що він доконував той визов сатана диявола. І ті канаанці, які посідали ту землю Палестини, вони стали по стороні диявола і практикували релігію. Подібно, як сьогодні по всій землі люди стали релігійні, на вид побожні, назвалися навіть християнами, але значення християнин, що це значить, кого називав Ісус Христос тим християнином? Тобто того лише, хто послідував за Ісусом Христом, тими слідами, тими іменно методами і способами, що Ісус Христос. А ми бачимо, що не всі пішли тою методою і способом, що Ісус Христос виконував по пророцтву, коли Він прийшов. Так показує, що всі релігійні системи, як тоді, коли прийшов Христос, Ну, ще, по-перше, коли Ісус Навін був, то вони вже завели тоді релігію. Вони не слухалися того, що Бог постановив, і де була Божа присутня сила і керівництво. А вони дивилися, де більшість і де є більше змовників проти Божого народу. Тому, якщо би, каже, люди повірили, признали Всевишність і шукали признання Божого, тоді не прийшло би для них знищення. Тобто, зазначено, якщо би, каже, люди були скористали із вираженого його гніву у великому потопі, коли був потоп, і вже та там була сила Єгови, то вони би гляділи, де є Божий нарід, там є присутня сила Єгови. І ставали би по стороні того народу, де є присутня сила Єгови. Но оскільки сьогодні люди не дивляться, чи Бог є присутній з ними, чи признає їх, чи ні, оскільки вони не задають це питання і не шукають авторитетності Божої, авторитетності людської, ось по цій причині і показує, знищені були ті гаяни тоді, і тепер будуть знищені у битві Армагеддон. Тобто пророчий образ предсказував, що Божий замір, який описаний у цьому пророчому образі, в Армагеддоні виконається цілком над всіма прихильниками диявольської релігії. Це текст значення.